Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді один із самих продаваємих автомобілів на автоматі, тому що тут простий, надійний, всіма улюблений, самий востребований Айсінг, звичайний гідротрансформатор. І так, до вашої уваги на огляді Volkswagen Golf Plus 2005 року випуска, дуже в гарній комплектації з Німеччини. Golf зарекомендував коробка автомат на даному гольфу. Зарекомендували як себе супернадійна. Знайти в такому стані, в такій комплектації будь-якого року автомобіль з даною коробкою в Європі дуже важко, але народ їх як в Європі, так і в Україні дуже полюбляє. Тому попит на ці автомобілі величезний, як і в Україні, так і в Європі. А знайти автомобіль в гарному технічному та візуальному стані з даною коробкою автомат дуже важко. Відповідно, ціни на дані автомобілі тільки ростуть, так як пропозиція менша, ніж попит. Попит дуже великий. Автомобіль весь в рідній фарбі, має косметичний підкрас, виключно передніх правих арок. Це слабке місце даного автомобіля, тільки арки по кант. Автомобіль дуже гарний, приємний колір має. На парктроніках, оригінальні титани 15-го радіуса. Зимова резина 23-го року, фулда. Ніяких технічних візуальних зауважень по автомобілю немає. Покажу вам стан кузова автомобіля. Пройдемося толщинометром та розглянемо детально стан роботи двигуна даного автомобіля. І так, доведу відео по стану кузова. Оптика рідна на омивачах, на противотуманках. Скажу, що автомобіль дуже на достойній комплектації, як для Гольфа Плюса. Розглянемо толщинометром та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, продовжуємо. І так, перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2005 року випуска. Для 2005 року автомобіль максимально існуючого збережений. Для свого віку краще стану автомобіль знайти вже майже нереально. Автомобіль на 95% в рідній фарбі, без ДТП. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Має підкрас передніх арок. Частковий. Бачите, крило не фарбоване зверху. По кантику того фарбоване крило, рівно в кант. 100 мікрон – це товщина 100-доларової купюри. Він-код даного автомобіля відкритий. Пошкоджень по кузову немає. Дивіться, капот не висічений, оптика вся рідна. Бампер пошкоджень немає.
На цьому крилі такий маленький підкрас, що в нього ще треба попасти. От кусочок підкрас крилом. Так, разом з вами було детально проведено огляд автомобіля стану кузова Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2005 року. Гарна зимова гума, 15 диски. Автомобіль весь в зазорчиках. Дуже гарний продаваємий колір. Більшість покупців купляють даний автомобіль, посилаючись виключно на колір. Для ВАГ-групи він дуже приємний, дуже подобається населенню, покупцям даних автомобілів. Приємно знімати такі автомобілі. Я вам покажу зараз далі салон, будете здивовані. Так, розглянемо стан салону автомобіля з пробігом 178 тисяч, 2005 рік. Пробіг, нагадаю, повністю підтверджений. Хто за нами слідкує, той прекрасно знає автомобіль, в якому стані ми привозимо, з якими підтвердженими пробігами. І так, водійська дверка, карти не провищі, пошкоджень по пластику немає, повний електропакет. Зверніть увагу, от пройоми нічого не крутилось, не знімалося, корозія відсутня, пороги оригінальні, дублююча табличка на місці, показую VIN-код. Салон. Зверніть увагу на стан керма. Рідне, оригінальне, не перешите кермо. Як можна було експлуатувати даний автомобіль з 2005 року, що кермо збереглось в такому стані? Німеччина. Сидіння не провалені, потолок не палили, не провалений, чистенький. От що я хочу вам показати в даному автомобілі. Чомусь це для мене звернуло велику увагу. Зберігся оригінальний телефон з оригінальною зарядкою. Тоді робили під дані автомобілі. Він справний. Це музей. Клімат-контроль, підігріви сидінь, народний гідротрансформатор. Особливість даного автомобіля. Він має охолоджування як і бардачка, так і підлокітника. Все працює. Ну, кермо вражає. По керму тут десь пробігу тисяч 30-40. Я не знаю, як можна було так бережно дивитися за кермом, що воно не має слідів експлуатації. Всі двері відкриваються чітко, фіксатори всі справні, корозії немає, всі ущільнювачі і резинки на місці, нічого не вигризено. Пошкоджень від ремня немає, часто бувають, кидають ремні безпеки, царапає в даних місцях тут. Столики для задніх пасажирів. Пластик весь на місці, нічого не виламано.
Гольф на автоматі. Якби міг, займався б тільки гольфами на автоматі, так як вони продаються, якби їх був широкий вибір. Дуже впевнено. Амортизатори тримають. Ляда не крутилась, не знімалася. Всі пройоми в оригінальнішому стані. Двойний багажник, фальбагажник, як то називає. Тут уже повноцінна запаска. Зверніть увагу, вона ні разу не знімалась, не доставалася в заводських пупиришках, в заводській краски, домкрат так же само, нічого не крутилось, не знімалося. Корозії на ляді немає, автомобіль у нас на парктроніках. Приємний теплий велюровий салон, салон чистенький, салон дуже практичний. Дані автомобілі дуже полюбляють всі вікові групи, і молодь, і старше покоління, і сімейні люди. Сімейні люди люблять, бо багато місця для задніх пасажирів. Сюди людина 1,90 м сідає дуже впевнено. Є столики для дітей, для пасажирів. Старші люди, молоде покоління полюбляє через зручність посадки, зручність огляду даного автомобіля, недороговізну в експлуатації, мотор 1.6 МПІ, БСЕ. Дуже простий в обслуговуванні, ставиться газ. Зверніть увагу на стан кузова, на стан панелі, пошкоджень, царапін, м'ятин немає. Автомобіль має дуже серйозну підтверджену історію. Останній заїзд на техогляд був 178 тисяч. Це було в 2024 році, в вересні місяці. Всі документи, всі техогляди збережені. 156 тисяч було в 2022 році. Дуже багато документів, які підтверджують пробіг даного автомобіля. Чим подобається ВАГ-група автомобілі з Німеччини, що по техоглядам можна дуже легко провірити пробіг. Чистенькі ці коврики рідні, оригінальні. Так само це крило не крутилось, не знімалося, пороги без корозії, карти в такому от стані для 2005 року. І цей автомобіль, вам поясню, в ціні падати не буде. Попит на простий гідротрансформатори коробці ВАГ-група був, є і буде завжди. Вибір таких автомобілів в Україні свіжопригнаний дуже малий, в гарному стані з малим пробігом. Всі наші автомобілі дуже швидко і впевнено продавались. Попередній, хто пам'ятає, сірий 2006 року, продався за 8,5 тисяч сірого кольору. Він був просто на колпаках, це є на титанах. Тут краща комплектація з парктроніком, омивачем, противотуманки, малий пробіг. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2005 року випуска. Коробка AISIN.
Заївся в співтику, не димить, не труїть, помилок на приборній панелі немає. Клімат справний, компресор вмикається, печка працює. І так, головне, коробка. Взагалі без зауважень. Ручник справний. Перевірка роботи двигуна 1.6 МПІ, БСЕ 75 кВт, 102 кони. Народний улюблений мотор. Дуже всім зрозумілий майстрам по обслуговуванню, легко ставиться газ. Оптика вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозія в підкапотному просторі відсутня від слова абсолютно. Всі заводські точки присутні. Жоден болтик навісного обладнання не крутився. Оптика вся рідна. Антифриз G12 чистенький. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, не сапунить. Компресія є, все чистенько. Такий от у нас акумулятор. Акумулятор 22-го року. Працює без зауважень. Заводиться чітко, будь-яку погоду, омивачі фар, противотуманки. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI на простій надійній коробці AISIN. Всіма улюблені автомобіль не втрачає вже в ціні, на них великий попит, а пропозиція дуже маленька. Всі хочуть надійно перевірену часом коробку просту AISIN. Автомобіль 2005 року випуска, 178 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль у нас з Німеччини, має всі техогляди, техогляд має свіжий, на дуже класній комплектації з велюровим салоном, на 95% автомобіль в рідній фарбі, підкрас передніх правих вікових арок косметичний, оригінальні титани 15-го радіуса, резина 23-го року випуска, зимова на парктроніках, клімат, круїз, підігріви сидінь. Практичний народний автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте. Дуже часто буває, що люди телефонують, відкладаючи дзвінок на завтра, автомобіль уже проданий. Дуже гарний колір, гарна комплектація, відмінний технічний стан, все, що потрібно для правильного Volkswagen Golf Plus на автоматі.
Якщо вам сподобалось дане авто, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Назавжди є гарний вибір автомобілів ВАГ групи, свіжопригнаних з Німеччини, в збереженому гарному стані, з підтвердженими пробігами, без технічних зауважень. Замовляйте доставку під дім, приїжджайте до нас в місто Вінниця, даруйте автомобілі рідним, близьким, часто таке зараз буває. З вами був Женя, купляємо гарні перевірені автомобілі від власників з Німеччини, працюємо на репутацію. Нагадаю востаннє, що Golf Plus на автоматі є правильна інвестиція, так як ці автомобілі в ціні не падають вже, на них попит просто колосальний. Будьте перший, ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео, ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете знайти, можливо, ви зможете знайти на нашому каналі автомобіль, який ви так довго шукали. Ми стараємося займатися максимально збереженими автомобілями в гарному стані. Заїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової.